Головне про події двадцятого травня. Війна закінчиться переговорами з Росією. Загинув президент Ірану Ібрагім Раїсі. А влітку на людство чекає чергова пандемія COVID дев'ятнадцять. Докладніше далі. Війна закінчиться переговорами з Росією. Про це заявив секретар Ради нацбезпеки і оборони Олександр Литвиненко. За його словами, саме тому Київ підготував та просуває формулу миру президента Володимира Зеленського. Міністерство освіти змінило порядок прийому до аспірантури і магістратури. Тепер ті, хто сподівався на відстрочку від мобілізації, можуть просто не дочекатися наказу про зарахування і будуть призвані у лави зе ес у. У Києві відкрили рух новим шляхопроводом на Оболоні. Проїзд вулицею Полярною, естакадою через Богатирську. Роботи на цьому важливому інфраструктурному об'єкті розпочали ще в червні двадцять третього року. В Ірані підтвердили загибель президента Ібрагіма Раїсі, який розбився на гелікоптері у горах провінції Східний Азербайджан. За даними американської розвідки, катастрофа не була спланованим замахом. Причиною аварії став туман. Головний прокурор Міжнародного кримінального суду вимагає видати ордери на арешт трьох лідерів Хамасу, а також прем'єра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу та міністра оборони країни Йоава Галанта. Там стверджують, що є всі підстави вважати їх причетними до воєнних злочинів і злочинів проти людяності на території сектору Гази та Ізраїлю. Нові штами COVID дев'ятнадцять, які поширюються у світі, можуть призвести до чергової пандемії влітку двадцять четвертого року, стверджує Financial Times. Йдеться про штами з групи «Флірт», які у березні були виявлені в чотирнадцяти країнах Європи, а також у США та в Ізраїлі. Apple представить нові функції штучного інтелекту на всесвітній конференції для розробників, яка відбудеться десятого червня. Як повідомляє Bloomberg, ці нові сервіси включатимуть автоматичне узагальнення повідомлень, надання швидких резюме новинних статей та транскрибування голосових нотаток.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.